Який висновок ми робимо про догляд за лісом з деревами-піонерами? Ми можемо виростити високоякісну деревину берези та вільхи, яка використовується для виготовлення меблів, саун, а також спортивного обладнання та музичних інструментів.
Birken und Erlenholz produzieren, was Verwendung findet im Möbelbau, im Saunabau, Spezialverwendung bei Sportgeräten, Musikinstrumenten.
Ця деревина лишається недооціненою як сировина для виготовлення поперечно клеєного та клеєного бруса, клеєних балок, використання в ливарних формах, а також для традиційної токарної обробки та різьблення.
Völlig Brett, Sperrholz, also auch für verleimte Träger, Spezialverwendung in Gussformen, aber auch von Altherstellung, Drechsler, Schnitzarbeiten. Das war
Наразі все. У наступній лекції ми поговоримо про лісовідновлення інтродуцентами, у першій частині інтродукованими листяними, а у другій інтродукованими хвойними породами дерев.
im nächsten Vortrag geht es weiter mit Wiederbewaldung fremdländischen Baumassen, eingeführten fremdländischen Laubhölzern, im zweiten Teil eingeführten fremdländischen Nadelhölzern.